Ну, непогано почали. Добрі полтора періоди були, але потім ми вилучились, суперник вилучився, і ми дуже погано відіграли в більшості, що привело до розпаду настрою на гру і розладилася гра повністю в другому періоді. В третій вже догравали, трошки було щось добре і виконували, а десь вже і догравали цю гру. Рахунок головне, ну, тут дії гравців. Вони виконували все, що ми пропонуємо, півгри. Потім вони перестали грати як треба. Звелися на дуже низький рівень хокею. Ми не тренуємося. Ми, на жаль, мали тільки одне тренування, але це тільки за того, що були канікули, були свята, і хлопці були вдома, і ми зібралися після їх 5-днівної паузи і мали тільки одне тренування. І тому треба через гру награвати, але не все виходить. Ну, сьогодні буде теж такий рахунок, але побачимо на чию користь.